Як кажутьтварини? Улюбленці родини. Як каже собака?
Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось про собак. Собачки бувають різного розміру – маленькі, середні й великі. Їх шерсть може бути білою, чорною, рудою або навіть плямистою, як у далматинців. Є різні породи – від пухнастих шпіців до довговухих лабрадорів. Собачки полюбляють їсти спеціальний собачий корм, м'ясо, овочі. Але солодощі їм давати не можна, це шкідливо. Щоб собака був щасливим, його потрібно щодня вигулювати, гратися з ним та доглядати за його шерстю. Собачки дуже вірні друзі.
Як каже кішка?
Поговоримо про котиків. Коти бувають пухнасті та гладкошерсті. Чорні, руді, білі чи навіть смугасті. Є і породисті, наприклад, сіамські. І звичайні, всі вони прекрасні. Котики люблять їсти м'ясо, рибку та спеціальний корм для котів. Але молока їм багато давати не можна, воно їм не завжди корисне. Кіт завжди стежить за собою. Але господар має доглядати за його лапками, мити мисочку і забезпечувати місце для комфортного сну.
Як каже папуга?
Папуги яскраві, красиві пташки. Вони бувають різного кольору – зелені, сині, жовті, червоні, найпопулярніші – хвилясті папужки. Їм подобається їсти зернятка, фрукти та овочі. Але шоколад чи чіпси їм не можна. Це небезпечно для їхнього здоров'я.
Щоб папужка почувався добре, його клітку треба прибирати, а ще давати йому гратися з дзеркальцем чи гойдалкою.
Як каже кролик.
Кролики – це пухнасті стрибунці. Вони можуть бути білими, сірими, рудими або навіть чорними. Кролики люблять гризти моркву, капусту та спеціальний корм для гризунів. Але солодке їм не можна. Щоб кролик був щасливий, йому потрібен простір для стрибків. А також спеціальна клітка, чиста вода та трохи уваги.
Як каже хом'як.
Хом'як – це маленький пухнастик. Вони можуть бути сірими, білими або коричневими. Хом'яки люблять їсти зернятка, горішки, фрукти та овочі, але багато фруктів їм давати не варто, бо це шкідливо. Хом'якам потрібен куточок із колесом для бігу, а ще затишна клітка, яку треба чистити.
Як кажуть рибки.
Рибки – це барвисті мешканці акваріуму. Вони бувають золоті, червоні, сині та навіть прозорі. Годують риб спеціальним кормом. Важливо не перегодовувати їх, інакше їм може стати погано. Рибкам потрібен чистий акваріум, вода потрібної температури та, можливо, трохи вдорослів, де вони зможуть ховатися.
Як каже їжак.
Їжаки – це милі та колючі клубочки. Найчастіше вони бувають сірого або коричневого кольору, але існують і рідкісні білі їжаки. Вони виглядають дуже незвично і навіть трішки казково. Їжаки – нічні створіння. Вдень вони люблять спати у своєму затишному місці, а вночі стають дуже активними.
Їдять їжаки різноманітну їжу, від котячого корму та фруктів до комах. Але деякі продукти, як от шоколад чи молоко, їм не можна давати. Це шкідливо для їхнього здоров'я. Щоб їжаку було комфортно вдома, йому потрібен просторий ящик чи клітка, наповнена м'яким матеріалом для сну. Також він потребує місця для досліджень. А ще їжаки люблять іграшки, які можна гризти. Білі їжаки – це справжня рідкість. Якщо ви зустрінете такого, то знайте, що він справжній маленький скарб.
Як каже морська свинка.
Морські свинки – це великі хом'ячки з м'якою шерстю. Вони бувають білі, руді або різнокольорові. Їм подобається їсти сіно, овочі та спеціальний корм для гризунів. Картоплю та хліб їм давати не можна. Морські свинки люблять просторі клітки, чисту воду та багато уваги від господаря.
Як каже фретка.
Фретки – це маленькі довгі і рухливі звірятка. Їх шерсть буває сірою, білою або коричневою. Фретки їдять м'ясо, яйця та спеціальний корм для хижаків, але солодке їм не підходить. Фретки дуже активні, їм потрібен простір для ігор та іграшки. Їх треба періодично випускати з клітки і, звісно, любити. Домашні тварини – це чудові друзі, які завжди готові подарувати нам радість і гарний настрій. Вони бувають різними – пухнастими, крилатими, з лусочками чи колючками, але всіх їх об'єднує одне – вони потребують нашої турботи, любові та уваги. Пам'ятайте, що про домашніх тваринок варто дбати, адже вони залежать від нас так само, як ми від них. А тепер, друзі, скажіть, чи є у вас вдома домашня тваринка? Якщо є, поділіться, хто це і як ви за ним доглядаєте. До нових зустрічей, друзі!